Казки про тварин. Українська народна казка «Лисичка з качалочкою». Але перш ніж почути історію хитрющої лиси, перевір, а ти, бува, не забув підписатися на канал. Ішла лисичка дорогою та знайшла качалочку. Підняла та пішла далі. Прийшла в село і стукає в хатинку. Стук, стук, стук. Хто там? Я лисичка-сестричка. Пустіть заночувати. У нас і без тебе тісно. Та я вже якось прилаштуюся. Сама ляжу на ослінчику, хвостик підгорну, а качалочку під припічок. Її впустили. Удосвіта лисичка встала, спалила свою качалочку, а потім і запитує. А де ж моя качалочка? Віддайте мені за неї курочку. Хазяїн, що вдієш, віддав їй за качалочку курочку. Іде лисичка і співає. Лисичка дорогою йшла, качалочку знайшла. І за качалочку має курочку. Прийшла в друге село, попросилася заночувати. У нас і без тебе тісно. Та я б якось прилаштувалася. Її й впустили. Лисичка лягла на ослоні, хвостика згорнула, а курку під припічок. Удосвіта лиска встала, курочку з'їла, а відтак і каже. Ой, а де ж моя курочка? Давайте за неї гусочку. Що тут вдієш? Довелося хазяїну віддати за курочку гусочку. Іде лисичка і приспівує. Лисичка дорогою йшла, ля-ля-ля, качалочку знайшла, пам-пам-пам. І за качалочку має курочку, а за курочку має гусочку, ля-ля-ля. Дісталася надвечір у третє село. Стук, стук, стук. Хто там? Я лисичка-сестричка, пустіть заночувати. У нас і без тебе тісно. Та я вже якось прилаштуюся. Пустили лиску. Ось вона вмостилася на ослоні, хвостик згорнула, а гусочку під припічком сховала. Удосвіта ледь зазоріло, лисичка встала, з'їла гусочку і каже. Ой-ой, а де ж моя гусочка? Віддайте за неї дівчинку. Шкода стало хазяїну дівчинки. Посадив він в мішок величезного собаку і віддав лисиці. Що ж, бери, лиско, дівчинку.
Ось лиска й взяла мішок, вийшла на дорогу та й каже:
А ну ж бо, дівчинко, заспівай.
А псисько з мішка як загарчить. Лисиця злякалася, лишила мішок і навтьоки. Тут собака вскочив з мішка і гайда за нею. Ледь втекла лисиця і у нору шмигнула. Сидить і приказує:
Вушки мої, вушка, а що ви зробили, аби мене врятувати? Наслухали, чи пес не наздоганяє. А ви, мої ніженьки, що зробили?
Чимдуж несли тебе,
Лисько, до нори? А ти, хвостище? А я під ногами плутався, бігти заважав. От такий ти лихий, начувайся тепер.
І висунула лисиця хвоста з нори.
Кусай його, Сірко.
Собака накинувся на хвоста, витяг лисицю з нори, ледь живою вирвалася. Отож буде знати тепер лисиця, як хитрувати. На цьому все. Дякуємо за увагу. Підписуйся на канал та чекаємо на вподобайки.